Ми були змушені продати житло за копійки в Новгороді Сіверському. Тому що, коли ми хотіли його продати, щоб купити де-небудь там в Чернігові житло чи в Шостці, містяни активно розказували, що ми такі люди, з якими не слід зв'язуватись і щось у нас купувати. І практично покупці їм вірили. Тому така ситуація. Лишатися там я не ризикнула. Чому? Я розуміла, що це небезпечно для мого життя. Я розуміла, що якщо мене загонять у куток і продовжать знущання, я буду захищатися вже незаконними способами. Тому що коли людину вбивають, вона має право поранити нападника. Я вижила, але досі іноді п'ю ліки, тому що в домі в моєму атмосфера нестерпна. Мати може годинами розмовляти на одну тему, звинувачувати мене в тому, що я професійна модель, тому що в мене об'ємне волосся, тому що я роблю макіяж, тому що я є я, і взагалі для чого їй це? Її лякає будь-яка моя самостійність. Напевно, оте, що я не була самостійною, в мене не було захисту. Я була худорлявою і хворобливою, білошкірою, ніжною, разом з тим упертою, нахабною, амбіційною. Мене й обрали садисти і почали практикувати садомазохізм на мені, виливати свою злобу. А знаєте, що садисти, вони ніби закохуються в свою жертву. Навпаки, звичайно. І починають робити все, щоб бути поряд з нею і знущатися з неї. І споживають її страждання для своїх позитивних емоцій. До речі, перед цим булінгом я прочитала книжку Маркіза де Сада «Жюстіна або Лиха доля цноти». І я подумала, а чи в місті Новгород-Сіверському теж є такі садисти? І що б було, якби я їх зустріла? Як виявилося, є. І головне, ніхто із моїх кривдників досі не покараний. Психіатр матір лікувати відмовляється.